Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ярік_TIME. І сьогодні в мене буде відео про м'ячики. Вибачте, що так довго не було відео, не знав, про що, про що засняти. І сьогодні я вам розкажу, як ці м'ячики, що вони роблять, і розкажу, за скільки їх можна купити. Перший трюк — це на цьому зеленому м'ячику. У мене їх тут чотири. І приступаємо к першому трюку. Самий легкий, коли я його починав робити. Це отакий. Беремо м'ячик в одну руку, покидаєш, щоб воно десь приземлилося об коврик, потім відскочило від там чого, там, від шкафа, від стіни, від чого завгодно. Але щоб було велике, щоб воно, там, якщо його кидаєш, щоб воно не вилетіло там кудись. І його можна отак бросати. Воно потім реально прилітає в руку. Отак, з кістю, так буде правильно. Все, я його зловив. Він мені в руку прилітає. З оцим великим м'ячем жовтим. Ми можемо зробити отак. Набиваємо, його так кидаємо. Отак мені в баскетболі подобається набивати. Раз. Його береш, кидаєш в стіну і до рук. Правда, я його в пальці зловив. Раз, два. Помаранчевий і синій ми заказали з Китая. А оцей зелений, ці два м'яча ми купили в Косміку в Києві на Лятошинського біля А Т Б. Цей трюк ми спробуємо повторити. Ну, з великим м'ячем з кістю отак попробуємо. От дивіться. Якщо вам складно ловити в одну руку, як у малих дітей о, рука, вона маленька, і їм незручно, м'яч вискользує, то можна ловити дві руки. Руку і це цією кістю, і отак ось ножичку кидаєш і ловиш. Можна отак. Це головне, щоб сусіди, сусіди не прийшли зверху і не пожали, що ви не попото, що на попалу там, стукайте! А-а-а! Це типа, от. Ну, якщо на вулиці, то це треба підстрибнути, як Майкл Джордан, ноги роздвинуть отак. І з всієї сили кинуть, це треба робити на вулиці. Вдома це можна робити, ну слабо. Це не я. Ну добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляди. Не знаю, було вам видно чи ні. Не знаю, прийдеться перезаписувати чи ні. Ну добре, всім до побачення.